І так, всім привіт-привіт! Отримала посилочку від розсадника Vovk. І зараз буду розпаковувати і покажу, що там мені прийшло. Так, запаковано непогано. Тут у нас квитанція і моє замовлення. Тут гортензія, трояндочка, принцеса Хітомі, подаруночок, романтик вувузела. Так, ну подивимося. Ось така трояндочка, королева Швеції, дуже красива. Ось такий сорт Spirit of Freedom англійський. Тут щось таке здорове. Це, мабуть, червона така вона плетуча. Це я мала на подарок, але вона мені не прийшла в той час, як я думала. Ну, то вже і мій мінус також. Так, бордюрна бланшет. Ось така красива. Потім чайно-гібрид на крем Реж'є. Потім чайно-гібридна Red Mr. Baby. Що як? І картинки вам додам. І ось така, оця мені дуже сподобалася, Magic Vuvuzela.
Хотіла собі дуже сильно замовити п'єр де ронсар, але сусідки, вони дуже класні. Думаю, в неї така, в мене замовила іншу. Все. На цьому посилочка закінчилася. І зараз я подивлюся, чи все тут було. Ну, нехай буде так. Ось таке замовлення. І в нас знову дощ. Ось така погода. Потім, по можливості, як посаджу, вам зніму. І так, ось такий росточок мені на руку. Вчора виріс ось тут ще листочок. І ось тут цього вчора не було. Я підлила від жучків усяких і корневіном. Ось таке коріння. Ось такий саджанець. Ще ось один саджанець. Ось брунячка. Ось ще такий саджанець. Він ще покритий. Буде тепло, воно все розтане і все буде добре. Ось прийшла гортензія хамелеон. Так, тут ось ще один саджанець. Ось їх коренева система гарна була. Ось.
Не хочу нашкодити їм. Ось такі. Ось така рослинка. Ще одна, тут ось трошки пошкоджена. Ну, думаю, все повідходить. І ось ще така. Тут треба взяти ножниці. Вчора забула взяти, не обрізала. Так, от вчора не було цих пагінців, сьогодні вони вже є. Ось така рослинка.